Привіт! Мене звати Ірина, і в цьому відео ми поговоримо про те, як обрати M L M-компанію згідно маркетинг-плану. Знаєте, обрати компанію в контексті бізнесу просто і складно одночас. Головне зрозуміти, що ви прийшли в M L M-компанію заробляти гроші. Простими словами, обираючи компанію, ви маєте чітко зрозуміти, що ви можете заробити і що для цього потрібно робити. Є два основних види доходу. Перший – це те, що різниця між клієнтською ціною і дистриб'юторською ціною. Тобто ви можете мати від двадцяти до сорока відсотків цієї знижки, причому що ця знижка може залежати також і від суми вашого замовлення. Тобто, простими словами, ви можете мати цю знижку, відповідно продавати продукцію і заробляти ось цю різничку від двадцяти до сорока відсотків. Другий вид доходу – це дохід за ваш груповий оборот. Це коли ви починаєте приводити в компанію споживачів, користувачів, продавців, партнерів, всі, хто буде робити замовлення, і компанія вам за ці замовлення буде нараховувати певний відсоток від вашого товарообороту. Все це можна подивитися в маркетинг-плані і з цим всім розібратися. Але дуже важливий момент. Обов'язково, перед тим, як сідати до маркетинг-плану, ви маєте його розібрати з ручкою і з блокнотом. Тільки так ви будете бачити справжні реальні суми, які ви зможете отримувати. Також важливим моментом це те є реєстрація в компанії безкоштовна чи платна. Ще одним важливим моментом є те, чи в компанії є обов'язкові щомісячні замовлення для ваших клієнтів, користувачів, які просто прийшли користуватися цією продукцією. Важливим моментом також є те розмір особистих ваших замовлень, якщо ви прийшли будувати бізнес. Ви знаєте, нема кращих чи гірших маркетинг-планів. Питання в тому, що для вас буде найкраще, який буде для вас комфортний і найкращий маркетинг-план. Я свій бізнес будую і розвиваю з брендом Федеріко Махора Femworld. Простий, прозорий маркетинг-план. Реєстрація в компанії безкоштовна. Друге, ви відразу отримуєте знижку до сорока відсотків від каталожної ціни. Третє, є багато акцій, щоденних, щомісячних, погодинних навіть знижок, і ви можете мати додаткову знижку до шістдесяти відсотків плюс різноманітні бонуси, подарунки, які компанія, ну, наша дуже щедра, і тому можна мати не лише двадцять-сорок відсотків, а навіть до шістдесяти відсотків знижки на свої замовлення. Причому, що вони не залежать, іноді буває навіть і від суми замовлення.
Слідуюче. Для клієнтів немає обов'язкових щомісячних регулярних замовлень. Тобто, якщо це споживач і він прийшов просто на користування продукцією, ніхто до нього не буде, знаєте, телефонувати і казати, чому він не робить щомісяця замовлення. Але наші клієнти настільки люблять нашу продукцію, що навіть без телефонних дзвінків вони роблять щомісяця замовлення, тому що стають постійними за рахунок дуже високої якості продукції. Для партнерів, які будують бізнес, особистий товарооборот становить п'ятдесят пунктів вартості, це приблизно біля шістсот гривень. Слідуюче, вам як спонсору іде абсолютно весь оборот всієї вашої групи, вся ширина і вся глибина, яка справедливо розподіляється між усіма. Сьоме. У вас є особистий кабінет, де ви можете бачити абсолютно усі виплати, які вам нараховані, і оборот команди, яка робить в цьому місяці, і навіть можете подивитися минулі місяці, архівні, зробити аналіз навіть своєї роботи. Восьме. Календарний період становить календарний місяць. Тобто, якщо ми говоримо про серпень, так, це з першого серпня по тридцять перше серпня. Дев'яте. Бонуси можна знімати під замовлення. Бонуси можна отримати на картку, якщо ви закриваєте рівень дев'ять відсотків, у нас є спеціальна карточка Sodexo, і вам компанія буде перераховувати ці бонуси туди. І ще один варіант, коли ви вже є на лідерському статусі, у вас відкритий ФОП, ви є приватним підприємцем на третій групі, компанія вам нараховує ваші бонуси на ваш розрахунковий рахунок. І дуже важливий момент. Ми працюємо в міжнародній компанії, тому виплати ми отримуємо також в міжнародній валюті. Кошти свої отримуємо ми в євро. Десятий пункт. Міжнародний бізнес. Вам абсолютно не потрібно якихось додаткових умов, якщо ви хочете будувати і розвивати бізнес в інших країнах, там, де у вас є знайомі чи незнайомі, тому що на сьогоднішній день з можливостями інтернету в нас є можливість побудови міжнародного бізнесу. Одинадцяте. Мотиваційні програми. На це захочу звернути вашу особливу увагу, тому що в нас їх є дуже багато. Перші – це мотиваційні програми, це для новачків, коли вони тільки зареєструвалися, коли вони прийшли, компанія їм додатково дає знижечку до двадцяти відсотків на їхні перші замовлення, і тому наші споживачі мають до шістдесяти відсотків від каталожної ціни на свої перші замовлення. Далі, вам як спонсору, коли ви приводите, реєструєте новачків, вам за цих новачків, за їхні замовлення компанія нараховує від п'яти євро. Мотиваційна програма за ріст, мотиваційна програма за підтвердження рівнів, мотиваційна програма за правильну побудову команду. Коли ви будуєте від, у вас є в команді від шести гілочок, так, від шести ключових людей, то компанія вам вашу премію просто подвоює в подвійному розмірі і нараховує вам на ваш розрахунковий рахунок. Також автобонус. Ну, це одна з таких, знаєте, Дуже шикарних наших мотиваційних програм, тому що ви можете додатково з рівня двадцяти одного відсотка отримувати додатково триста двадцять п'ять євро згідно нашої програми на обслуговування свого автомобіля, якого ви маєте. Ви просто е, чіпляєте наклейку і вже ви є автоледі нашої, і компанія вам кожного місяця до вашої премії буде на амортизацію вашого автомобіля платити триста двадцять п'ять євро. Тільки проаналізувавши усі ці фактори, обирайте свою компанію для росту і для розвитку, бо я свій вибір вже зробила. Якщо тобі сподобалося моє відео, став лайк, поширюй, ділися з тими, хто в пошуку своєї компанії, хто в пошуку компанії для розвитку. І, можливо, саме це відео буде йому цікаве і корисне.